Вчора ми з вами розглядали вузькосмуговий давач кисню. Сьогодні наше завдання е, розглянути широкосмуговий давач кисню. Можете собі записати широкосмуговий давач кисню. Особливістю широкосмугового давача кисню над вузькосмуговим є те, що давач кисню е, говорить про те, наскільки суміш є збагачена і наскільки збіднена. От конкретно там на десять відсотків збагачена, на двадцять відсотків збіднена. На відміну від вузькосмугового давача кисню, або як його ще називають як двоточковим, який дає тільки розуміння, чи є суміш багата, чи є бідна. Тобто є два стани: бідна суміш, багата. Широкосмуговий давач кисню говорить, наскільки вона багата і наскільки вона бідна. Е, на даному слайді зображено будова широкосмугового давача кисню, або також ви можете зустріти позначення як Wideband sensor в іноземній літературі. Основна відмінність того, що в нас є дві цирконієві комірки, а точніше діоксиду цирконієвої комірки. Комірка номер один і комірка номер два. Одна комірка називається сенсорна комірка, інша комірка називається помпова. Зеленим кольором це наша є сенсорна комірка або вимірювальна комірка. Суть цієї комірки в тому, щоб на її кінцях в нас була, отут включено вольтметр, напруга нуль цілих сорок п'ять сотих вольта, що відповідає чому стехіометрії. Ця комірка перше, з однієї сторони контактує з навколишнім повітрям, з іншої сторони, о, з іншої сторони контактує з частково відпрацьованими газами, які в нас проходять через оцей дифузійний канал. Е, дивіться, філософія цього давача підтримувати завжди співвідношення лямбда дорівнює одиниці. Тобто в цій камері, от між е, помповою коміркою і сенсорною, має бути завжди така кількість кисню, що завжди було ось тут нуль сорок п'ять вольт. Розглянемо випадок, коли в нас є суміш збагачена. Для прикладу, в нас є тут завжди навколишнє повітря, збагачена суміш, мало кисню в нас є ось тут. Лямбда буде чому дорівнювати? Менше одиниці. Що необхідно для того, щоб в нас тут стало нуль сорок п'ять вольта? Добавити кисню, правильно? Для того в нас є помпова комірка. Оцей цирконій О два, до якого, дивіться, прикладається джерело живлення. Тобто прикладається сюди, припустимо, батарейка, який струм. Може, зараз це буде звучати трохи дико, але він може або транспортувати кисень в цю комірку, або навпаки забирати кисень з цієї комірки. Коли в нас є суміш збагачена, в нас тут мало кисню. Цирконій О два, цей елемент, чому він називається помпова комірка, тому що він закачує кисень або відкачує кисень, тому помпова комірка. Якщо в нас є збагачена суміш, мало кисню, Молекули кисню що? Закачуються в цей простір доти, доки не стане що? нуль сорок п'ять вольт, лямбда рівне одиниці. Від чого залежить, чи кисень закачується, чи відкачується? Перше, від струму, напрямку струму. Якщо ми сюди, наприклад, прикладемо плюс, сюди мінус, кисень буде закачуватись. Якщо ми сюди прикладемо мінус, плюс поміняємо полярність, кисень буде що? Відкачуватися. Від чого залежить, яка кількість цього кисню буде закачуватись чи відкачуватися? Від кількості струмів. Чи тут у нас, наприклад, п'ять міліампер, чи тут десять міліампер, чи тут двадцять міліампер. п'ять міліампер кисню мало закачується, десять міліампер кисню більше закачується або відкачується, двадцять ще більше. Якщо, наприклад, п'ять, десять, двадцять з знаком плюс це закачується, то зі знаком буде мінус, що? Відкачується. Тобто, другий випадок, альфа більше одиниці. Тут у нас завжди стала кількість кисню, тут кисню скільки? Багато, тому що суміш бідна. Наше завдання що? Відкачати кисню. Значить, ми міняємо напрям струму, величиною струму відкачуємо його до того стану, поки тут не буде скільки? нуль сорок п'ять вольт. І саме основне, що величина і напрям струму помпової комірки буде нас визначати те, наскільки суміш є багата, чи наскільки суміш є бідна. Зрозуміло цей момент? Тому він називається широкосмуговий. Він не дає просто два стани бідна, багата, а він говорить, наскільки бідна чи наскільки багата. Крім того, дивіться, в давачі є що? Також нагрівник. Якщо ви відкрили капот і побачили більше, ніж чотири проводи, наприклад, п'ять або шість, ви зразу робите висновок, що це є що? Широкосмуговий давач кисню. Дивіться, два дроти на помпову комірку, два дроти на сенсорну комірку або на комірку Нернста і два дроти на що? На нагрівач. шість. Е, на даному слайді зображена крива струму, крива струму помпової комірки. І ми бачимо е, по вісі абсцис, то співвідношення паливо-повітряної суміші. Якщо ми маємо один нуль, у нас струму що? Немає, тому що в нас склад дифузійної камери завжди відповідає нуль сорок п'ять вольта. Якщо в нас суміш стає яка? Збіднена, лямбда більше одиниці, струм що? Перше, він має позитивне значення, бачите, все вище нуля. І він що? Зростає. Якщо в нас суміш збагачена, лямбда менше одиниці, в нас струм що? Міняє свій напрям. Бачите, тут є мінус, тут є плюс, і також теж змінює свою величину. Тобто величина І напрям струму буде залежати, чи суміш бідна, чи багачена, і наскільки збіднена, наскільки збагачена. Тут зображено графік, е, залежний графік відношення перше струму помпового і помпового і коефіцієнту надлишку повітря. Коефіцієнт надлишку повітря одиниця, струм який? Нуль. Коефіцієнт надлишку повітря один двісті шістдесят шість, тобто суміш яка є? Збіднена, струм один міліампер зі знаком плюс. Коефіцієнт надлишку повітря нуль дев'ять, лямбда менше одиниці. Збагачена один міліампер, проте зі знаком мінус. Коефіцієнт надлишку повітря п'ять два одинадцять, струм чотири міліампери з знаком плюс нуль шість шість сім три, суміш дуже збіднена, п'ять, але зі знаком мінус, тобто мінус знак це у нас кисень, що додається, бо суміш бідна, знак плюс, кисень, що відбавляється, бо суміш є збіднена, точніше, ой, збагачена, збіднена. Висновки про широкосмуговий давач кисню. Давач кисню дає інформацію в діапазоні, наскільки багата і наскільки бідна суміш, а не просто бідна багата. Далі, друге твердження, що вузькосмуговий давач, як правило, стається, встановлюється перед каталітичним нейтралізатором.
Так само, як е, той.
Е, чекайте, тут має бути широкосмуговий.
Широко
Далі, величина і напрям струму свідчить про те, наскільки суміш багата, наскільки суміш бідна. Основна ціль електронного блоку керування – контролювати струм керування помповою коміркою для підтримання напруги на сенсорній комірці нуль сорок п'ять вольта. А, ще є п'ятий. Струм широкосмугового давача кисню може бути як позитивним, так і від'ємним. Широкосмуговий давач кисню, як правило, має скільки? шість контактів. Далі, широкосмуговий давач кисню має три елементи. Перше – це помпова комірка, сенсорна комірка і нагрівний елемент. Два контакти, два контакти, два контакти. В сумі шість.
Може мати і п'ять.